Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, всім привіт! Дійшла черга і до тракторця ENEY ТЕ п'ятсот чотири, який приїхав до нас. У нас на майданчику є все. Одразу є бажання його зважити, перевірити, скільки ж він має вагу. Написано, що в характеристиках, що дві тисячі сто шістдесят кілограмів його експлуатаційна маса. Е, точніше, я вибачаюсь, не експлуатаційна, а маса без спорядження. Отак от. Давайте перевіримо, скільки він дійсно має вагу і наскільки він зможе виконувати роботу. Огляд, до речі, на каналі або вже є, або скоро буде. Так що очікуйте, будь ласка. На вагах нолики, як зазвичай. Трактор цікавий, з боковим пластиковим паливним баком, до речі. Система фільтрації вже йде суха, тобто бумажного паперового типу фільтр. Кондиціонер є, компресор є, примусова гідравліка є. Тобто все є, друзі. Це ж те є. Реверс. Пишіть коментарі, друзі. Адже вже багато ко-, зважив я тракторів саме за коментарем. Тобто побачив коментар, приїхав і зважив. Дивіться. Ну, в принципі, дві тисячі сто п'ятдесят кілограмів має вагу трактор ENEY ТЕ п'ятсот чотири. Без спорядження, як написано. Отака от, значить, його експлуатаційна маса. Тобто ще плюс ви, плюс дозаправить. І порядок, друзі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь також в TikTok. Там ми також ведемо блог постійно. Друзі, дякую за підтримку, дякую за перегляд, дякую за коментарі. Всім пока-пока, всього вам найкращого. До зустрічі.